Чи можливо пізнати Бога? Що ж, ким або чим є Бог? Абсолютна реальність індуїзму чи буддизму нескінченна, але не особистісна. А боги греків та римлян були особистостями, але обмеженими. Біблія описує Бога одночасно як і нескінченну, так і особистісну істоту. Коли ми говоримо, що Бог є нескінченним, ми маємо на увазі, що, наприклад, Бог вічний, він ніколи не починав своє існування, і він ніколи не перестане існувати. Він перевищує час і простір, викликаючи час і простір до існування в момент створення. Він не є фізичним чи матеріальним. Ні. Він нескінченний, нестворений розум з необмеженою могутністю. Однак, хоча Бог є нескінченним, він також є особистістю. У нього є розум, емоції, воля і моральна усвідомленість. Усі ті якості необхідні для особистості, і все це є у нього в нескінченній мірі. Наприклад, він всезнаючий, він знає всі факти та всі істини. Він також морально досконалий, тому в ньому не тільки немає жодного зла, але він сам є джерелом і стандартом моральної доброти. Який зв'язок взагалі може бути між цим нескінченним особистим Богом і тобою? Ось чотири істини для роздумів. Бог любить тебе і створив тебе, щоб ти пізнав Його особисто. Божа природа така, що Він любить нескінченно та безумовно. І воно, оскільки любов бажає найвищого блага своєму об'єкту, Бог бажає тобі найвищого блага. Однак Бог і є твоє найвище благо. Тому Він хоче, щоб у тебе були особисті стосунки з Ним. Насправді, саме тому ти і існуєш. Але ось у чому проблема. Людина грішна і відокремлена від Бога. Біблія описує наше скрутне становище таким чином.
Від створення світу невидимі властивості Бога, Його вічна сила та божественна природа цілком можуть бути зрозумілі через розгляд того, що Він створив. І отже, людям немає вибачення, бо хоча вони й знали Бога, тим не менш вони не прославили Його як Бога і не були вдячні Йому, але вдалися до марних роздумів, І їхні нерозумні серця поринулися в темряву.
Ми всі робили ті вчинки, які, як ми знаємо, неправильні. І річ не лише в тому, що ми відчуваємо провину. Ми насправді винні. Але оскільки Бог морально досконалий, то грішні істоти не можуть наблизитись до нього. Так перед Богом постала дилема. Оскільки Він справедливий, то вимоги справедливості мають бути задоволені. У нашому випадку це означає смерть. Але оскільки Він любить, Він співчуває нам. Він хоче, щоб кожен із нас примирився з Ним. Божим рішенням став Ісус Христос. Велике вторгнення відбулося тоді, коли Бог увійшов у людську історію. Хоча Він був Богом, Ісус Христос став подібним до нас у всьому, за винятком гріха. Він прожив досконале життя, а це означає, що йому не треба було платити за власний гріх. Але, незважаючи на це, він добровільно прийняв рішення померти замість нас, щоби заплатити смертю, на яку ми заслуговуємо за скоєні нами гріхи. На хресті відбулася найбільша угода в історії. Мій гріх був покладений на Христа. Він поніс смертну кару замість мене. Натомість праведність Христа, Його моральна досконалість, була дана нам. Потім, коли Ісус воскрес із мертвих, Він знищив силу гріха, смерті та пекла одного разу і назавжди. Бог перевернув небеса та землю, щоб відновити твої стосунки з Ним. Тепер твоя черга. Ми повинні особисто прийняти Христа як нашого Спасителя та Господа. Є різниця між вірою як знанням чогось і вірою як визнанням чогось. Недостатньо просто знати, що ці факти є правдивими. Ти повинен зробити наступний крок і повірити, визнавши Ісуса Христа. Це означає довірити своє життя Йому, як Спасителю і Господу. Ми не можемо бути достатньо хорошими, щоб отримати Боже прощення. Все, що ми можемо зробити, це смиренно погодитися з Богом, що так, ми гріховні і не можемо врятувати себе самі, а потім з вдячністю отримати дар прощення Бога в Ісусі Христі. Бог хоче перетворити твоє життя, щоб зробити тебе такою людиною, якою ти задуманий бути. А це включає в себе слідування за Ісусом як за Господом.
Можливо пізнати Бога як особисту реальність у твоєму житті. Навіщо дозволяти чомусь стояти на шляху до цього? Зараз Він готовий і хоче подарувати тобі дар прощення і нового життя в Ісусі Христі. Чи готовий ти його прийняти? Якщо так, то помолись разом зі мною. Боже, прошу Тебе, пробач мені, що я зробив неправильно. Я відвертаюсь від свого гріха і звертаюсь до Тебе, моєї єдиної надії. Я прошу Тебе увійти в моє життя як мій Спаситель і Господь. Я Твій. Наповни мене Твоїм Духом і дай сил, щоби жити новим життям в Ісусі Христі. Амінь.